Панове, що таке жаряться бджоли? Зараз я вам покажу. Прийшов на пасіку і побачив унікальне явище. Верніше, не то, що унікальне явище, а нестандартне явище, ну, на яке звернуть увагу багато пасічників. Йдемте, буду показувати. Значить, бджоли працюють, я прийшов, ми перед цим відкачували мед. Відкачували мед і, ну, знаєте, як воно буває, там трусиш, там трусиш, десь трошки прижав, десь трошки рамочку оставив, десь трошки бджоли напали. І мене дуже сильно це питання ну як, не хвилювало, тому що, ну, стандартна ситуація. Ну, приходжу я на пасіку і бачу, на вулики звертаю увагу і дивлюся на кришці вулика, ось до бджола. Ось до бджола. Бачите, всі вони такі, що, ну, якби всушені такі. Ну, ця ще десь свіженька. Йдемте далі. Ось до бджола. Бачите? Я не знаю, з чим це пов'язано. Не знаю, з чим це пов'язано. Але коли дивлюся під льоточки, то стандартна ситуація. Тобто, бачите, немає великої кількості там мертвих бджіл. Тобто я подумав, ну не дай Бог, якась потрава там чи ще щось. Але, ну, тут не повинно цього бути, тому що в нас тут в районі навіть соняшника зараз нема. Ми розраховуємо тут тільки на золотарник. Тут, бачите, ще є отака ситуація. Стоїть пилкозбірник, піднята оця кришечка. І багато бджіл йшло через верх. І бачите, коли я не збираю пилочок, то можуть бути такі втрати пилочку. Ну і стандартна ситуація по мертвих бджолах. Тобто, ну, протягом сезону воно тут збирається, це нормально. Ось тут трошки більше бачу мертвої бджоли, що є не характерно. Ось тут. І бачите, така щось курьожиться вони. Але це такий один вулик тут. Один тільки. І, ясне діло, я починаю думати, що сталося. Думаю, можливо, напали бджоли, але ну щось цей. Але на дворі аномально жарко. І потім я думаю, стоп, може бджола сіла на кришку, вона нагріта і трошки вжарилась. <laughs> Дійсно вжарилась. І ось ця частина пасіки в мене більш піддається сонячному впливу. І практично на кожному вулику можна це знайти. Бачите? Ось до, ось до, бачите? Ось до, ось до. На цьому вулику нема. Тут немає. Їх не видно тут. На цьому вулику теж не бачу. Потім дивлюсь на ось цей вулик знову, бачите? Ось до бджілка лежить. Раз, два. Дивлюсь на цей вулик, он до раз, два, зверху на кришці. Це оцинкована жесть.
Тобто це рубероїд. Колись дід так накривав вулики. Блін, ідеальний варіант накриття вуликів, як на мене. Це спеціальна металочерепиця. До неї тако торкаєшся, вона не сильно гаряча. Це типографічний алюміній. Тут торкаєшся, він зразу пече. Це оцинковка. Торкаєшся, ай, вона дуже пече. Ну, оце частина пасіки, яка в мене не захищена поки що, дерева ростуть, будуть захищати. Йдемо ми далі. Йдемо ми сюди. Тут під деревами дивишся на вулик, дивишся на вулик, чисто. Дивишся на вулик, чисто, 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 чисто. І аж там, де поки не прогрівається. Да? Тобто дивишся там, де під деревами, ось тут чисто, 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 чисто. І аж до вулик, де сонце, є вже якісь ознаки. І шляхом нехитрих логічних роздумів стає понятно, що бджола сідає на ту гарячу кришку, і вона просто зжарується. Дуже сильний тепловий удар, ладоньку приставляєш і вже кажеться, що зараз раз і попечеш. Рефлексійна дуга наша <laughs> не дає можливості втримати там руку, тобто ти на рефлексії забираєш. Є, звісно, інші чинники, чому бджоли зараз можуть травитися, але от поки що ось так. Значить, дуже гаряча кришка, нагрівається на сонці, бджола сідає і назад злетіти не може. Причина, думаю, що вона просто-напросто, коли занадто, то не здраво, да, дуже жарко. Ну і відповідно пасіка тоді в такому режимі менш активно працює, але при цьому сьогодні пасіка працює активно. Ну і коли качаєте мед, теж будьте обережні, щоб не було нападів, бо коли немає взятку або по закінченню взятку, то потім пасіка між собою буде битися. Бо тут таку ситуацію в кількох вуликах видно. От навіть зараз самий крайній там вулик, бачу, що бджоли вокруг кришки петляють, стараються щось всередину попасти, але там, можливо, так попало, а можливо, це просто дуже сильна сім'я, яка цей. Ось там видно синій вулик. Коло кришок петляють бджоли. Про що це свідчить? Про те, що зараз взятку в природі нема. Називається безвзятковий період. Що в нас відбувається в вуликах? В вуликах у нас матки. В всіх вуликах практично сидять молоді матки. В деяких вуликах матки вже почали сіяти, в деяких ще в процесі обльоту. Але в таку жару, коли трутні обльотуються, теж не дуже хороша ситуація, тому що активність сперматозоїдів трутнів буде нижча. Тому я собі для, скажімо так, для галочки, для загального розуміння, яка може бути із причин поганого обльоту і засіву маток, що дуже жарко, аномально жарко, 37 градусів, ну це жарко, це, панове, дуже жарко. 37 градусів і Активність сперми трутнів буде нижча. Відповідно, є ймовірність того, що процес запліднення маток після потрапляння сперми в спермоприймач, і коли воно йде по сім'япроводах, то буде нижче, поки воно дійде до спермотеки. Побачимо, не знаю, але як варіант на майбутнє собі позначаю. Тому от така ситуація, панове. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Ну і сьогодні ми ще для вас, я для вас вже анонсую відос. Ми сьогодні робимо медові вина. Не пропустіть, підписуйтесь на канал, включайтесь, дивіться. І давайте разом збережемо бджіли, завдяки цьому врятуємо світ.